Так, усім привіт, легенький звіт за неділю. Коротше, Андрюшка втомлений, блядь, на силу на ногах стоїть, сонечко світить, сідає. Зараз ми ще поїдемо, може, зілка два доб'ємо. <clears throat> Сої. Прицепчик стоїть. Сьогодні неділя, всі магазини по металу закриті, треба було. Ми рівняли те дишле, рівняли, але ніяк у нас не вийшло. Запустили ми сушечку. Зараз буде тут дядь Петя стояти контролювати, поки ми там просушимо. А ми, а ми, а ми їдемо до комбайна. Коротше, якщо я ще витримаю, щоб я сьогодні копита не скинув. Завтра приймаю ваші вітання, мені сорок п'ять років. Е, так що, але в мене дата буде ось до тут. Бо треба, коротше, працювати пару днів дощів. Ой, дощів, ну, сонця. Треба чим більше намолотити. Сушечка працює, все нормально. По прицепчику зараз покажу, ми тут цей. Рівняли, рівняли, але воно не рівняється, гадіна. Рішили, потім колись будемо робити, але тут треба ось дообрізати. І соточку швеллера, походу, сюди підставити. І буде все чики-піки. Так, температурка у нас що? Вже он парує. Зараз на вулиці плюс тринадцять, то не дуже. Так, тут вісімдесят, тут тридцять. Так що все хорошо. Зараз ми сушимо. Хлопці вон трошечки вчора насвяткувались, бо даром я їм могрич ставив. Зараз брезенти понатягають, понакривають. І я їду, а дядь Петя останеться тут на контролі, постоїть. Коротше, і цей. Ну, буде дивитися. А ми поїдемо молотити, попросив дядька, щоб об'яснив, що робити та все. Так що всім пока, лайки, підписки. Може, ще засніму, бо каву п'ю на ходу, як молотиться.